Шести сім'ям загиблих військових у Нововолинську виплатять по 100 тисяч гривень. Члени виконавчого комітету Нововолинської міської ради внесли зміни до бюджету міської громади, розподіливши 600 тисяч гривень субвенції з обласного бюджету для надання матеріальної допомоги у розмірі по 100 тисяч гривень сім'ям загиблих військовослужбовців. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконкому 18 серпня. Це стосується сімей загиблих військових, які брали участь у відбитті військової агресії Росії проти України.
У проєкті рішення враховано накази начальника Волинської обласної військової адміністрації від 4 серпня 2022 року номер 308, від 5 серпня 2022 року номер 310, від 16 серпня 2022 року номер 323, якими бюджету громади передбачено субвенцію з обласного бюджету в сумі 600 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги у розмірі по 100 тисяч гривень сім'ям загиблих військовослужбовців Власюка Сергія Вікторовича, Душука Володимира Петровича, Артюхова Сергія Ігоровича, Мітяйкіна Олексія Андрійовича, Радіози Сергія Євгенійовича та Юрчука Романа Віталійовича.
Окрім того, 54 тисячі гривень члени виконкому перерозподілили відділу культури на оплату виконання ремонтних робіт у приміщенні Центральної міської бібліотеки.